Отже, щоб визначити е, географічні координати за топографічною картою, нам слід користуватися внутрішньою рамкою карти. Ось вона, я вам показую внутрішня рамка карти. Побачили, так? Тепер сторони цієї рамки розділені на відрізки, які ось чорні відрізки і білі, які дорівнюють довжині одної мінути широти, одної мінути довготи. Ось я вам показую, одна мінута широти, одна мінута довготи. Таким чином, кожна мінута широти і довготи має по шістдесят секунд. І ці секунди позначені точками, що на білому фоні, що, що на чорному, вибачте, фоні, що ось на білому фоні я вам те саме роблю. Для того, щоб визначити географічні координати, нам слід провести перпендикулярні лінії від е, точки, яку нам треба знайти географічну широту. В даному випадку це точка А. Ось я проводжу, вибачте, я проводжу перпендикулярну лінію до сітки. Раз, і перпендикулярну лінію до сітки два. Ось. Таким чином, тепер географічна широта е, визначається, ми її можемо побачити на найближчій паралелі. Найближча паралель знаходиться ось. І е, географічна широта найближча записана ось п'ятдесят чотири градуси сорок минут. Таким чином, щоб визначити географічну широту, ми дивимося, яка відстань ось до цієї лінії перпендикуляра. Тобто, дивіться, п'ятдесят чотири градуси, одна чорна лінія, це значить одна мінута, а секунди, дивіться, ось точка, це десять секунд, це точка двадцять секунд. Менше половини, ось половинка, це значить приблизно десь тринадцять секунд. Отже, пі, тобто географічна широта даної точки А, ось ми бачимо, дорівнює п'ятдесят чотири, вибачте, що криво виходить, п'ятдесят чотири градуси, сорок градуси, сорок одна мінутка, Ми знайшли сорок одна мінутка і мінута, пам'ятаєте, це кома зверху, і тринадцять секунд. Секунди позначаються двома ось такими лініями. Отже, це ми визначили географічну широту. Повертаємось до географічної довготи. Щоб визначити географічну довготу, нам слід звернути увагу на найближчий меридіан. І географічна довгота найближчого меридіану у нас показує рівно вісімнадцять градусів. Дивимось далі, так як воно далі від початкового меридіану збільшуватиметься. Отже, ось в цій точці вісімнадцять градусів. Дивимось, скільки чорних у нас. Одна, тобто вісімнадцять градусів, одна мінута. Тепер рахуємо секунди. Ось чорна точка десять секунд, ось чорна точка двадцять секунд. Рівно на половині у нас опустився перпендикуляр, значить це п'ятнадцять секунд. Отже, географічна довгота, яку ми позначаємо буквою лямбда, дорівнює вісімнадцять градусів. Вибачте за написи такі. Далі ми з вами порахували одна мінутка і п'ятнадцять секунд. Таким чином ми з вами визначили географічні координати точки А. Таким самим чином можна визначати географічні координати будь-якої точки, якої вам захочеться.